Hello, kids. Hello, my dear fifth graders. I'm so glad to see you again. So, today we are having grammar lesson. Сьогодні у нас урок граматики. Будемо говорити про прийменники on, at, from, until. Про прийменники місця і часу. Працюватимемо на сторінці сорок першій і на сторінці сто сорок третій ще в граматичному нашому довіднику. Ну і, звичайно, ще сьогодні візьмемо до уваги розділ Writing, письмо. Writing, там, де ми напишемо наше приві... наше привітання, наше запрошення, наше запрошення на вечірку. Ну що ж, the first task, read the invitations again. Прочитайте ще раз усі привіт... запрошення. Underline on, at, from and until. І підкресліть прийменники on, at, from, until у цих привітаннях. Ну, давайте прочитаємо. So, знову ж таки, place, date, from, until. Ось, до речі, ці у нас прийменники з восьмої until до пізна. Так, далі. Games in the water. In. On Saturday. У суботу. At quarter past two. Підкреслюємо ці усі прийменники. Тут є прийменники часу, прийменники місця, абсолютно різні. Далі, on Wednesday. З днями тижня використовується on, як ви вже зрозуміли. From half past three until half past five. Угу. Until, до, до опів на шосту. Would you like to come to my party? Знову ж таки, on Saturday. У суботу. At Victoria Park. У парку Вікторія. From until. Отже, коли ми говоримо про час, як ви бачите, ми використовуємо з десятої, from ten until two. Until до другої. So now complete the table with on, at, from and until. А тепер давайте доповнимо табличку цими прийменниками, коли ж який прийменник використовується. Days – дні. On Wednesday, on Saturday. З днями тижня ми використовуємо завжди on. On Wednesday, on Tuesday, on Thursday, on Friday, on Saturday, on Sunday, on Monday. Great. Отже, дні тижня – це завжди on. Далі times. Half past three, half past five, quarter past two. At. З годинами ми використовуємо at. At half past three, at half past five, at quarter past two. Dates. З датами ми також використовуємо on.
On the first of August, on the second of March. З датами ми також використовуємо on, як і з днями. Places. Places. З місцями at. У Ребекки вдома, у парку. At. І ось тут, дивіться, тут, мабуть, все ж таки буде from and until. From half past three until half past five. Тому що там я не побачила коми. З е, о пів на четвертої до пів на шосту. Так? А потім вже, якщо одна година, так конкретно у, о чверті на третю, тоді ми говоримо at. Отже, з до буде from half past three until uh, half past five. Конкретно о другій п'ятнадцять буде at uh, quarter past two, at seven o'clock, at nine A M. Окей, great. Отже, ще раз, з днями тижня ми використовуємо on. З датами також on. On the first of August, on the second of March. Якщо у нас є проміжок часу, який у нас відбувається вечірка, наприклад, ми говоримо from to until. From half past three until half past five. І коли ми знаємо конкретну годину, якийсь час, коли щось починається або відбувається, ми говоримо at, at seven, at five, at half past two. У когось вдома places ми говоримо at Rebecca's house, at the park. Ну, а зараз давайте з вами подивимося на practice, практику. Page one hundred forty-three. Переходимо на сторінку сто сорок три нашого підручника. І ось у нас усі ці правила вже є. On with dates and dates. On is used with days and dates. Прийменник on використовується з днями і датами. On Monday, on Saturday, on the twelfth of March. At is used with places. At використовується з місцями. At my house, at the park, at our school. У моєму дому, у моєму домі, в будинку, у парку, у школі в нашій. From and until is, are used with times. Ну і from until використовується з часом. From – це з, перекладається з якогось часу, until – до. Це якісь рамки наші. Рамки, коли відбувається та інша чи інша подія. From nine o'clock until half past three. З дев'ятої години до е, о пів на четверту. Часові рамки, часовий проміжок. Now let's have some practice. Let's complete the conversation with at, on, from or until.
So, the dialogue is between George and Jenny. Would you like to come to my party? Чи хотів би ти, чи хотіла б ти прийти на мою вечірку? I'd love to, з задоволенням. When is it? Коли вона? It's on the eighteenth of July. Вона вісімнадцятого липня. That's next week. Це наступного тижня. Where is it? Де? It's at my house. У моєму будинку. What time is the party? So it's from eight o'clock until, until eleven o'clock. Great. See you on Thursday then. Чудово. Побачимося тоді у четвер. Great. Тепер багато хто з вас запитає мене, чому не можна сказати in my house, так? Ось на, на другий gap at my house, in my house. Так, у чому різниця? Ну, коли ми говоримо at my house, це означає, що ми так збираємося, можливо, біля будинку, так, можливо, ми будемо вдома святкувати, але не обов'язково в будинку всередині. Це може бути, наприклад, у садочку, так? Ми можемо робити барбекю. We are gonna to have a picnic, for example. Можемо якийсь пікнік робити. Тобто at my house мається на увазі у мене. А де у мене? Це може бути і всередині будинку, і на, просто на моїй ділянці, де я проживаю. In the house, in my house позначає те, що ми не маємо сумніву, що ми будемо саме всередині. Отже, in my house – це моє розташування всередині будинку, а at мається на увазі, що просто у мене. А де саме у мене? Це може бути і всередині будинку, це може бути і, е, неважливо, у літній кухні. Все. Окей. Тому що може виникнути таке питання, чому ми говоримо at my house, not in my house? Трошечки там відозмінюється значення. Next, let's do task three together. So we are going to practice the conversations about parties from vocabulary exercise two with your partner. А, можна попрактикувати розмову про вечірки з vocabulary exercise two, з другою вправою зі своїм напарником. Так, you can find them on page one hundred twenty-four. Отже, зразки цих діалогів ми можемо знайти на сторінці сто двадцять четвертій. Change the dates, times and places. Змініть дні, час та місця. Okay, so let's go to page one hundred twenty-four. Okay. So grammar page forty-one. That's it, yes? Okay, conversation one, two, three, four. Дивіться, ось тут у нас тут чотири розмови, можна їх прочитати і змінити.
So, the first conversation is between Daniel and Pedro. Pedro, can you come to my swimming pool party? Педро, чи можеш ти прийти до мої, на мою вечірку, яку ми будемо проводити у басейні? Yes, when is it? Так, коли вона? It's at quarter past two and it's at the big swimming pool. Вона у чверть на третю і буде відбуватися у, біля великого басейну. Бачите, at – це мається на увазі е, на локації біля басейну, але це не означає, що усі будуть сидіти лише як жаби у басейні всю вечірку. So, great, thanks. Дякую, чудово. Conversation two. Conversation is between Hannah and Melissa. Would you like to come to my party, Melissa? Чи не хотіла б ти прийти на мою вечірку, Меліса? I'd love to. When is it? Я б з задоволенням. Коли вона? It's on the first of August. Першого е, серпня. What time? О котрій? From eight until late. <laughs> З восьмої і до пізна. Cool, круто. Це другий діалог. Так? Ну, тут, до речі, он є астерикс, він позначає, що можна прочитати August the first. Навпаки, так, on August the first. Не the first of August, а on August the first. So, conversation three. Uh, so, this dialogue is between Andrew and Sam. Sam, would you like to come to my sports party? Sam, чи хотів би ти прийти на мою спортивну вечірку? I'd love to. Is it at the park? Я б з радістю. Вона у парку? Yes, it is. It's on Saturday at ten o'clock. Так, вона у суботу о десятій. I can't wait. I can't wait. Я не можу дочекатися. And the last conversation, conversation four, is between Rebecca and Ella. Can you come to my birthday party, Ella? It's on Wednesday at my house. I'd love to, but what time is it? Я б з радістю прийшла до тебе, так? О котрій? It's from half past three until half past five. З до, бачите, часовий проміжок. Oh, I'm sorry, I can't. Вибач, не можу. I've got a guitar exam on Wednesday afternoon. У мене іспит е, гіта- з гри на гітарі у середу в день. So, there are four conversations. Змініть, будь ласка, якісь дані і створіть свої власні. Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку. Writing. Письмо. Look at the invitations on page forty again. Поглянь на, привіт, на запрошення на сторінці сорок знову. Ось наше запрошення.
Угу. So now write an invitation to your party. А зараз напиши запрошення на свою вечірку. Put the day, the time, the date, the place. Ну, вкажіть свій день, час, дату, місце, телефон, телефон свій залиште, так, and email address. So, і, і email. Запросіть ви своїх друзів на вечірку. Прикладів у вас обмаль, тобто не обмаль, а їх чимало, навпаки, так? Ви можете почати своє, своє запрошення з, наприклад, виразу "Would you like to my party?" Чи не хотіли б ви прийти на мою вечірку? Угу. Place, пишете ваше, вашу адресу. Date, дата, коли буде вечірка. Time, з якої по яку годину. Номер телефону, email, будь ласка. Напишіть, що на цій вечірці буде. Party food, games, disco, what else? Maybe swimming pool у когось буде, так? Прикладів у вас ось аж чотири. Будь ласка, обирайте будь-який. Писати, вигадувати щось додаткове сенсу немає, тому що все одно я вигадаю свою е, вечірку, свою особисту. Ви можете змінити е, показані вище, так, раніше мною а, запрошення е, на свій манер, на свій лад. So, and then invite people to come to your party. Запросіть людей прийти на вечірку. Ну, тобто варто е, зробити так, е, ще діалог можна поспілкуватися. So, would you like to my party? Угу. Де вона буде відбуватися, так? What time? I'd love to. Я б з радістю. It's on Wednesday, for example, or on uh, Sunday. Хто хоче відмовитися, може сказати "Oh, I'm sorry, I can't." Це ви вже створюєте свої власні діалоги, так? З приводу цієї вечірки. Okay, so that's all for today. На цьому це все. Сьогодні ми з вами говорили про прийменники, прийменники місця і часу в одній темі, так, прийменники on, at, from and until. Сьогоднішнім уроком ми завершуємо тему шосту, і на наступному уроці ми будемо говорити about culture. До речі, наступні два уроки будуть присвячені культурі. Я вже не можу дочекатися, коли ми будемо їх проходити, тому що це моя улюблена тема. Holidays, Holidays in the U S A буде перша тема, і наступна Holidays in Ukraine. Wow. So I'd love to learn about them, about these holidays. Ну, можна поби- забігти наперед і побачити, що це у нас будуть дуже багато різних свят. Дивіться, які красиві картинки, малюнки, фото. Будемо про це все говорити. Окей, so that's all for today. На цьому це все. Чекаю вас з нетерпінням на уроці про культуру Holidays in the U S A. Свята в США. Goodbye, good luck!